Люди, файні є двері, нові, красиві, дерев'яна ручка, два замка, передом, назаді, закривається, закривається. Просто хто хоче, купляє.
Та відкривай.
Нормальна ціна. Та то закрито, що закриває.
Та відкрий двері.
І як я закрию, як я закрив, я ключі не маю. О, люди, бачите, дивіться. Нормальні двері закриваються і закриваються. Є дві ручки просто. Бачите, от кого треба потягнути і все, дивіться. Замки є, бачите, замки є. Все, і тут замок є, бачите. На, на, чо- на чотири замка закриваються двері, хаті закриваються і на майну. На майне скло є, на майне десятя ціна, двадцять п'ять тисяч доларів є, вона продається. Хто хоче, купляє. Оті двері теж, вони закриваються, закриваються, теж там. Оті двері закриваються, закриваються, оті двері закриваються, закриваються в хаті. Теж на чотири замка. Оті всі двері вони закриваються на руку. Файні двері, нові, красиві, запечатані. сорок тисяч доларів, п'ятдесят тисяч доларів.